Вітанячко всім, з вами як завжди я, Владислав, і ми з вами продовжуємо виживати на одному блоці, і це в нас мапа під назвою «Виживання на землі». Отож, не забувайте про вашу вподобайку, про щось смачненьке і, звичайно, що, поїхали, приємного перегляду. Ну що ж, ми з'являємося ось на такому <laughs> блоці землі, як ви можете бачити, це, бачите, щось таке новесеньке. Так, у нас в скрині є ґрунт. Також є паросток дубу і відеречко з водою. Це чудово просто, це досить-досить добре. Ми, до речі, з вами виживали на блоці грошей в попередньому, в попередньому видиві, а це вже ми виживаємо на планеті Земля. Скажете, це щось дивне? Та нічого подібного. Це простий, можна сказати, один блок, де з'являються спеціальні ресурси. Якщо вам подобається дане відео і ви хотіли продовження, то не забувайте про вашу активність, про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. І також підтримуйте Збройні Сили України, бо це ту також дуже та дуже важливо в даний період часу. Ну що, щось я трохи заговорився, ну вам покажу, що тут у нас є. Ну, тут звичайні ресурси, хоча в попередній частині у нас вони були зовсім трішки інші, але все одно мета та сама, нам потрібно вижити, отримати потрібну кількість речей, які допоможуть нам перемогти дракона. Потрібно знайти, тобто отримати дванадцять рамок порталу край, також дванадцять очей краю. Ось така у нас мета, як ви можете бачити. Ми видобуваємо це все. Це може зайняти не так і мало часу. Так, тепер подивимося, що ми взагалі тут отримали. Ми отримуємо акацію. Так, дерева тут взагалі буде набагато менше, чим в попередньому, на попередній мапі. Тут воно буде набагато рідкісніше. Ну, рамки порталу у нас, звичайно, що, що тут їжа. Як же ж без їжі на е, одному блоці. Так, що тут у нас ще є? Ну, більш нічого такого особливого. Це все ми викидаємо, тому що воно нам не потрібно. Можна одягнути якісь та й обладуночки діамантові для початочку. Так, це все ми викидаємо. Ну, надіюся, що впродовж всього часу ми отримаємо ще більше ресурсів. Ми зможемо отримати повний комплект незеритових обладунків. До речі, ще око краю. У нас є також золоті зачаровані яблука. Колись ми називали їх зачаровані яблука ночі. Це взагалі було <laughs> легендарно колись. Так, і повний сет Незеритових обладунків ви можете бачити. Така що особливість цієї мапи — це те, що тут є лук і також стріли з'являються із одного блоку планети. Бо тому що в передній мапі такого взагалі не було, і перемагати дракона було трішки тяжче, чим от зараз буде. Так, викидаємо непотрібні нам речі. Я вже трішки та й назбирав ресурсів, але мені ще не вистачає очей краю і також не вистачає стріл, можна було більше отримати, портальних рамок. Тому це всім ми займемося, звичайно, що із прискоренням. Так, зберігаємо те, що нам, звичайно, що потрібно. І будемо продовжувати знову працювати, <laughs> знову ламати блоки і отримувати потрібні нам ресурси під музичку із прискоренням. Ну що ж, до роботи. От пройшло ще трохи часу, хоча можна сказати, що пройшло досить багато часу. І тепер давайте нарешті будувати платформу. Можете ви споглядати те, що у нас різних блоків, різних речей дуже та дуже багато. Навіть не знаю, куди ми їх взагалі будемо дівати. Де ми їх взагалі пристосовуватимемо. Ну, деякі блоки я ось тут поставлю, тому що мені потрібно розташувати наш портал. Так, давайте ще візьмемо. Все-таки доведеться мені дуже багато чого викидати. Дуже багато непотребу, але от бачите, щось ми та й маємо. І стріли маємо, та чого в нас тільки немає. Ну, можна брати діамантові ось руди. Для чого вони нам взагалі? Тому що в нас є незеритові обладунки, незеритовий меч ми <laughs> отримали. Можна навіть сказати, що це трішки, знаєте, нечесно, але це добре. <laughs> Це добре, що таке у нас є на, саме на цій мапі. Ну і, звичайно, це її особливість така. Так, ми, звичайно, спробуємо і інші мапи побавитись. Там, я пам'ятаю, був, було Сонце і ще Марс. Ми, звичайно, їх випробуємо, оглянемо, подивимося. Можливо, там є власні особливості, не такі, як на одному блокові грошей і на планеті Земля. Зовсім інші особливості будуть, я надіюся на це. Так, викидаємо непотрібні нам речі і будемо готуватися, будемо будувати наш портал. Так, починаємо портал, от, давайте от звідси почнемо.
Бо тому що я ось таку платформу та й збудував. Ну, з того, що було під рукою, те, звичайно, я і поставив. Так, ось тут ставимо, тут ставимо. І от ще три портальних рамки потрібно використати. Все. Тепер нам потрібно лише оки краю. Давайте викинемо ці, ці, ці портали, бо тому що вони нам не потрібні, вони для нас зайві, тому що ми вже маємо. І поки що я маю лише вісім очей краю, мені потрібно їх більше. Ну і я ще побачив таку особливість, що тут очі краю з'являються набагато рідше, чим ці з порталом зв'язані. В попередньому, на попередній мапі воно було зовсім навпаки, і з'являлися швидко очі краю, а не портальні рамки. Так, давайте тепер активовувати, нам ще лишилося всього чотири. Так, я ще витратив ще багато часу, але це того було варто зробити. Так, ну що ж, ми вже готові, ну майже готові, ще потрібно приготувати потрібні нам речі. Так, що ми маємо? Ми маємо стріли, я трішки під, <laughs> підзаробив стріл. Тож бачимо меч незеритовий, кайло незеритове. Що тут ми ще візьмемо? Яблучка зачаровані, водиця, звичайно, що перлина краю, стріли, лук. Бачите, у нас є стріли, така от, бачите, цікава особливість. Ну що ж, тим часом я вже тут, я вже в краю. І тепер давайте знищувати <laughs> наші ці кристали, завдяки яким от існує наш дракон. Або ж дракониха, як хтось мене та й виправляв, що ти неправильно називаєш, потрібно говорити дракониха, тому що вона несе яйця, не знаю. Як правильно, пишіть в коментарях, як правильно, дракон чи взагалі дракониха. Хоча варто було назвати дракон, але кому, знаєте, видніше. Хто як хоче, так і називає. Ну що, знищуємо перший наш кристал. Так, все, знищили. Ще лишається, ну, лишається не так і багато і не так і мало. Ми тільки один знищили, а нам ще ого-го скільки. Ще побачив, що тут воно все одноманітне. Як було на попередній мапі, ось така локація, ось така місцина така, і вона і на цій мапі. Ось така цікава, хоча навіть не особливість, бо мапороб зробив те, зробив все, там встановив команди. Так, піднімаємося до гори, руйнуємо градки. І давайте ще знищимо ось цей кристал. Треба ще якось боротися з цими драконами. Так, лихими нам. Так, їмо яблучко. Бачите, от яблучки таки у нас і досить цінний ресурс. Вони нам відновлюють не тільки життя, а й голод. Хоча я поки що не бачив, щоб у нас зникали поділки із реберцями. Хоча варто було б це додати розробникові, але чомусь цього взагалі немає. Не знаю, чи в наступних мапах це буде. Ну, побачимо, звичайно, що згодом у майбутньому. Так, якщо ви, звичайно, хочете продовження ось таких мап цікавих.
Справді, це щось схоже взагалі з лакі-блоком, який, звичайно, ми також проходили. Можете переглянути також те відео, якщо ви його не бачили. Так, ну що, ще кілька кристалів ми знищили, нам ще, можна сказати, що половина лишилася, і буде все готово. Так, підіймаємося ще до одного місця і тепер руйнуємо. Так, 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 знищимо, знищимо. Все, от тобі трішечки дали шкоди, їмо яблучко. Бачите, яблучка дуже швидко йдуть, хоча й не дивно. Це ж єдиний у нас спосіб відновлювати наше здоров'я. Так, знищимо ще один кристал і ще лишається одненький. І все. Так, знищуємо, все, готово. Тепер можна спускатися донизу завдяки водичці і можна тепер атакувати нашого дракона. Нашого дракона краю. Тільки потрібно підчекати його, поки він от до нас підлетить, і ми йому як дамо мечем, як один раз, так другий. Так, знищимо, знищимо, так, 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 давайте наносити йому шкоду, так, так. Все-таки, можливо, я її чвертину йому заберу. Так, нанесу йому тієї шкоди, бо половину мені не вдасться йому нанести, бо зіль у мене немає сили. Я б зараз би його за два рази навіть переміг би, бо там сила збільшується. Так, давайте ще. Давайте, щоб йому половину знести. Яблучком я перекусив. Давайте ще йому знесемо половину. І, і лишиться ще дві спроби. Дві спроби і, і ми перемогли, можна сказати. Пройшли дану мапу. Так, так, підходь сюди, підходь ближче, підходь ближче. Зараз ми тебе переможемо. Так, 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 підбігаємо. Тепер наносимо. Так, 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 наносимо тобі цю шкоду. Так, так, так. Так, ми вже знесли три четвертих всього здоров'я. Так, вже, ну, ще зовсім трішечки. Дочекаємося ще одного прильоту цієї драконихи, і потім ми вже й переможемо. Яблучок ще потрібно. Ну, мені яблучок, надіюся, та й вистачить. Так, підлітай, підлітай, все. Біжимо, біжимо атакувати, бо ще зовсім, зовсім трішки у нас лишається. Так, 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 атакуємо, атакуємо. І так, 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 і ще трішки, ще кілька. Все. Все, ми перемогли. Ми перемогли дракона краю. І ми пройшли дану мапу. Ось так, як ви, як ви бачите, досить, досить легко, нібито із одного боку, а з іншого здається, що поки ти ці всі ресурси отримуєш, поки ти там витратиш багато часу, щоб ту кількість отримати, пройде не, не одна година. Тому ось така у нас мапа, ось такий у нас один <laughs> блок планета Земля. Ну і ось так. Ну, дане відео доходить до кінця. Я вам дякую, що ви його переглянули. Не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. І також не забувайте підтримати наші Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо. Як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!